Усім привіт! Сьогодні загрузила відео і швиденько покажу, як я зняла екран свій. Ось нажимаю запис екрану, відео таке. Е, Починається йти запис. Так, далі заходжу на сайт, роблю дії, роблю замовлення, показую по максимуму, щоб люди зрозуміли, що потрібно робити, якісь акції, знижечки. Так, показую, показую екран. Далі потрібно зайти вам, ну, ви зняли, зберегли це, далі заходите в InShot, загружаєте це збережене відео, нажимаєте е, музика. Так, це я нове зараз загружу, щоб ви побачили нове. Загружаю відео, це, що ви зняли з екрану. Далі нажимаю музика і ось запис, мікрофончик. Далі починаєте просто розповідати, що ви робите. Е, далі музичку можете додати, яка є в InShot. Зробите музику тихо, щоб було вас чути добре, а музика просто була як на фоні. Ось використання нажимаєте, зажим-, нажимаєте редагувати і обсяг звуку дев'ять відсотків, я навіть менше ставлю, щоб вас було чути ваш голос. І зберігаєте відео.